Найкращий друг помер. І тепер я переосмислюю свої стосунки з дівчиною. Попередження про вміст: смерть при пологах, смерть домашніх тварин. Усі імена були змінені, щоб захистити тих, про кого розповідає автор. Привіт, мені сорок один рік. Є дочка тринадцять років, яка є світлом мого життя. Її мати померла під час пологів. Протягом останнього десятиліття я пробував зустрічатися, але так нічого серйозного і не вийшло. За рік до народження моєї дочки, називаємо її Стефані, моя дружина, Джой, купила мені цуценя бордер коллі, якого я назвав Фліп. Якимось чином саме Фліп зумів зберегти мені здоровий глузд перші два роки після смерті моєї дружини. Він був моїм найкращим другом. Він охороняв Стефані і захищав її, ніби був другим татом. Стеф так багато пережила разом з Фліпом. Кожну відпустку, кожну поїздку вона наполягала на тому, щоб взяти з собою Фліпа. І, звісно, це було дуже добре і для мене. Минулого року я нарешті знайшов ту саму, як я вважав. Я зустрів Донну, їй тридцять дев'ять років. Вона допомогла заповнити порожнечу в моєму житті після смерті Джой. Вона тепла, добра та розумна. Вона сприйняла Стефані як дочку, і хоча вона не любить собак, Фліп підкорив її. Все йшло вгору. Донна переїхала в мій будинок місяць тому. У Фліпа розвинувся рак, і мені довелося відвести його до ветеринара, щоб він приспав його. Мені не соромно сказати, що я проплакала майже весь день. Стефані теж. Вона спустошена. Коли я сказав Донні, вона сказала: «Ну що ж, зараз час завести кота, щоб ми обоє могли насолоджуватися домашнім улюбленцем». Що за фігня? Я не міг повірити в те, що почув. Я сказав їй, що мій найкращий друг помер, і вона така до біса зневажлива. Вона відповіла, що це просто тварина, нічого страшного. Моє серце знову розірвалося. Звичайно, Стеф почула розмову і тепер не хоче мати нічого спільного з Донною, не хоче з нею говорити. Я приготував кімнату для гостей і сказав Доні, що вона спить там деякий час. Вона розлютилася і тепер зі мною не розмовляє. Я думаю розійтися з нею, тому що вона не бачить, як багато Фліп значив для нас. Здається, вона не бачить, що мої емоції виправдані. Фліп був собакою, але, що важливіше, він був сім'єю. Вона цього не бачить. Зараз я розбитий і виснажений, і я хочу відпочити якийсь тиждень, але мені потрібно було виговоритись. Дякуючи Reddit, є місце, де я можу з кимсь поділитись тим, що мене бентежить. Оновлення через два дні. Гей, я більш ніж приголомшений тим, як ця історія зачепила багатьох. Дякую всім доброзичливим коментаторам і тим, хто звертався зі словами підтримки. Це багато значить. А тепер оновлення, що сталося за ці два дні. Я пішов на роботу в нічну зміну, і моя напарниця Тоня, працював з нею чотири роки, зробив для мене подарунок – маленький шоколадний торт у формі собачої кістки та ім'я Фліпа.
Я був дуже розчуленим. Тоня – найкраща і чудова колега. Її чоловік теж хороший друг. Ми поговорили, і я показав їй пост. Вона не прихильник Reddit, але розуміє, що мені потрібно висловитися. Після роботи я забрав Стеф зі школи, і ми довго розмовляли в машині. Я сказав їй, що збираюся поговорити з Донною про те, як її слова завдають нам болю, і запитав, чи хоче вона взяти участь у розмові. Вона сказала, що ні, але додала, що довіряє мені прийняти правильне рішення. Моя дитина чудова. Посадив Донну після того, як вона прийшла додому, і ми поговорили по душам. Вона стала оборонятися, майже встала і пішла, але я сказав їй, що якщо ми не зможемо поговорити про це, у нас не буде майбутнього. Тоді я показав їй пост. Прочитавши коментарі, вона почала плакати. Через кілька хвилин ми розмовляли, і виявилося, що вона вважає Фліпа частиною мого старого життя, яке я мав із Джой, і що з його смертю я можу більше зосередитися на наших стосунках. Т Б Г, я ледь не втратив контроль над собою прямо тут, але зміг зберегти спокій. Гнів – це вторинна емоція, яка вказує на глибшу травму, тому я пам'ятав про це під час розмови. Я сказав їй, що Джой і Фліп завжди будуть частиною мого життя, як і Стефані, і ніщо не може цього змінити. Я сказав, що вони є частиною мене і допомогли сформувати людину, якою я є сьогодні. Якщо вона не може визнати це, зрозуміти мій біль і відчути співчуття, тоді ці стосунки приречені. Коротше кажучи, вона виїжджає, і ми відпочинемо один від одного місяць або два, щоб подумати про наші пріоритети. Не те, щоб мені це потрібно. Я знаю свої пріоритети, свої потреби та бажання стосунків. Вона повинна вирішити, чи збігається це з її. Ось і все. Вже пізно, і я розгубився. Завтра не працюватиму, тому я допоможу спакувати речі Донні. Щиро дякую за вашу підтримку, люди, усім тим любителям тварин. Завжди довіряйте своєму серцю, і нехай Бог благословить і береже вас.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!